Усім привіт! З вами Мальвіна і я рада бачити вас на моїй кухні. І сьогодні разом з вами хочу приготувати дуже смачну піцу, піцу, яку можна їсти з хлібом, тому що для основи нашої піци являється картопля. Запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і приготуємо смачну картопляну піцу разом. І першим ділом приготуємо картопляне тісто, для, для того беру. Терку і на Великій Терці буду натирати картоплю. Картоплю я натерла і додаю спеції. Даю сіль. Всі спеції даємо за смаком, сушений чеснок. Якщо у вас є свіжий, можете додати свіжий. І суміш перців або чорний молотий перець. В неї це, осова ложка з вершком борошна і одна ложка сметани. Сметана сепирована, але підійде і магазин. І обов'язково завжди додаю суміш зелень. Це в мене суха зелень, кріп, петрушка та зелена цибуля. Можна брати будь-яку зелень або приправи, які ви любите, і додавати за своїм смаком. Все гарно перемішую. Тісто наше готове. Відправляю на пательню. смажитися. У пательню наливаю приблизно 3 столові ложки соняшникової олії та добре її розігріваю. І викладаємо наше готове тісто. Лопаткою рівномірно розправляємо. В мене Пательня досить така велика, з високими бортиками. Залишки тісто рівномірно розкладаю і так його якби уплотняю. Смажу без кришки на одну сторону до золотистої шкоринки. Смажити буду на середньому вогні. Картопелька смажиться, і нарізаємо овочі. Перець нарізаю соломкою. Перець я нарізала і зараз нарізаю свіжий томат. Парадичка. На Закарпатті ми кажемо на помідори парадичка. Також беру сосиски, просто у мене зараз лише сосиска. Зазвичай можна брати варену ковбасу або капчену, яка у вас є. Овочі, сосиска я порізала. І ще сталося натерти сир. Сиру я приготувала у мене молока, з домашнього, домашнього натираю сир на великій терці. Шматочка. Так, сир я вже натерла, овочі порізала, сосиска так само. Буквально ще одну-дві хвилини моя картопелька досмажується. І, до речі, у описі під відео я залишу вам посилання рецепту такого смачного домашнього твердого сиру. Я відзнімала, показувала, як приготувати в домашніх умовах дуже смачний сир. Тому можете заходити та переглянути. Так, моя картопля досмажилася, я тепер переверну її на тарілку. Треба бути дуже обережним, аби не обтече пальці. Ось так перекладаю і. так. Якщо у вас там буде досить багато олії, то спочатку треба її якби, злити саму олію. І просто псуваємо. Картоплі. Якби нічого складного немає, але треба бути обережними, бо трава гаряча. Так, Зараз бачите, яка гарна шкуринка, золотиста, добре просмажилася з однієї сторони. наша І викладаємо швиденько нашу підготовлену начинку. Начинка попередню я вже розказувала, може бути люба, будь-яка. Яку ви любите. Я дуже люблю зі свіжими овочами. Вони там протушкуються під кришку, стануть м'ягенькі, Ну, дуже і дуже смачна сяка страва. Тому вогні не смажте, аби просто ваша шкуринка сильно не підсмажилася, а всередині картопля буде сирувати. Тому це враховуйте. Зараз викладаємо сосиски. Сосиски можна Натерти на великій терці. Я іноді і так роблю. Ще можна додати кукурудзу, зелений горошок. Просто, що в мене є, я те і додаю. Накладаємо томати. І верхній шар на стертий сир. Сиру багато не буває. Вверху присипаю сухою зеленю. Накриваю плотну кришку і тушкую до готовності. Піца наша готується вже під кришкою, і буквально декілька хвилин і вона буде готова. За цей час хочу скористуватися нагодою і повідомити вам, що нас вже більше 20 тисяч підписників у мене на каналі. Я дуже рада і. Хто не підписаний, запрошую, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропускати наступних та цікавих відео. Також всім гарно дякую, хто вже підписався на мій канал. І хочу вас попросити. Напишіть мені, звідки ви мене дивитеся, з якого регіону або з якої країни. Мені дуже цікаво та дуже приємно перечитувати ваші зворотні коментарі, зворотні ваші відгуки. Дуже всім гарно дякую за довіру, за те, що ви готуєте за моїми рецептами. Всім велике спасибі! Ну, от, власне, і все. Наша картопляна піца готова. Під кришкою так само готувала її до золотистої шкоринки. Переклала на дощечку і нарізаю на порційні шматочки. Як на мене, страва дуже смачна, ситна, багато овочів. Основа в нас картопляна в поєднанні з плавленим сиром та сосисками, неймовірно, смачно. І ще раз повторяюся, сидно. Може, дехто з вас пробували або готували таку страву? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. А всі, хто не готував, я вам щиро раджу приготуйте для вас та ваших рідних таку смакоту. Всім гарно дякую! Ось сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня, мирного неба, Божих вам благословень і до наступних зустрічей! З вами була Мальвіна.